Вертаюсь додому, і сьогодні якраз стає дванадцяте березня, у мене день народження дванадцяте березня. Вирішив записати відео найперше, бо в моєму життю день народження – це як день подяки. Я не знаю, але я по-особливому десь зауважую і думаю, за що я вдячний Богу. Тому от сьогодні знов мені ніби привід, і тим більше зараз якраз в дорозі їду і роздумую, як багато милостей і благословінь Божих є в моєму житті. І життя, що Бог дарував, і зберігає, і спасіння, і просто дуже багато різних благословінь і в людях, і просто, я думаю, що це дуже багато. Другий момент цікавий. Якраз в двадцять другому році я був на день народження в Харкові, третьому в Курахове, четвертому в Ефіопії. Це за час повномасштабної війни вперше я на Західній Україні і як мінімум півдня буду вдома. Тому хочеться просто сказати: Боже, дякую за життя, за спасіння, за служіння і за так багато різних благословінь. Тому дякую всім, хто є в моєму житті, і хай Бог благословить надалі.